Вас дуже багато критикували за стосунки з молодшим на 20 років чоловіком.
До побачення. Це таке свинство. Ви сказали, що ми будемо говорити от про це.
Ми ж запитуємо загальні питання.
Привіт! Сьогодні буде скандальна підбірка, як зірки українського шоу-бізнесу втікали з інтерв'ю. Ситуації, звичайно, різні. Когось довели, хтось не захотів відповідати на незручні питання. Тож я пропоную розпочинати. Ставте лайк, доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Так, давайте і поїхали. Розпочнемо ми з Анастасії Приходько. Пам'ятаєте, в свій час Анастасія Приходько вступила до фракції Юлії Тимошенко, пішла в політику. Ну і, звичайно, був потрібен піар Анастасії, щоб про неї дізналися. І трапилось інтерв'ю з Яніною Соколовою. Але трапилось воно не так, як хотіла Анастасія Приходько. Яніна Соколова почала задавати незручні питання, і ось що сталося.
Що багатьох людей, вони вірять просто тому, що говорять люди з телевізора. Як от перевірити, бреше наш кандидат чи ні? Ну, от, наприклад, Юлію Тимошенко. Як зрозуміти для нас, от буде брехати Тимошенко або Приходько, або ні? Як ви для себе це вирішуєте?
Для того, щоб це зрозуміти, треба людині повірити.
Просто глухо повірте.
Прервать эфир.
А що сталося? Так, звичайно. Приходьте сюди.
Не, я отсюда, если можно, без эфира.
Давайте, ми вас не будемо показувати. Ставте.
А выключить можно?
А що зараз відбувається?
К сожалению, замечаю, я молчал 40 минут, я замечаю.
У нас ще не пройшло 40 хвилин. Ви можете помічати все, що завгодно. Цей ефір не має жодних прив'язок, должны. Я вам це кажу чесно, як людина, яка в цій студії критикує і владу, і опозицію. Чому ви зараз нав'язуєте, що має відповідати?
Партии «Батькивщины».
А?
Я не принадлежу к партии «Батькивщины».
А чому ви тоді зараз тут? І чому ви вказуєте мені, як мені ставити питання, називаєте їх маніпулятивними?
Вам. Я высказываю свое мнение.
Добре, ви висловилися, ми можемо продовжувати.
Ні, дякую вам за ефір.
До побачення. Ось така.
Наступна, хто втік з інтерв'ю, стала українська акторка Ксенія Мішина. Також не захотіла відповідати на нормальні, я вважаю, незручні питання. Увага!
Останнім часом вас можна мало де помітити в серіалах, у фільмах. Чому не знімаєтесь?
Ну, поки що я прийняла таке рішення. Поки що так. Давайте без відповіді.
Спостерігаю за мамою в інстаграмі і бачила, що ви зустрічалися з мамою на відпочинку. Ви писали, що 2,5 роки її не бачили. Чи не думала мама виїхати з Криму до...
Ми теж не будемо такі провокативні питання задавати.
Чому? Це ж не провокативно.
Давайте не будемо.
Тоді наступне запитання про те, що ви так само були на відпочинку і давали інтерв'ю російською мовою. Чому прийняли рішення?
Давайте ми не будемо про це говорити. Ну, серйозно, ви хочете про це поговорити?
Ну, тому що в суспільства є до вас питання.
Наступний випадок трапився зі співаком Меловіном, який прийшов на стендап-шоу, про яке я раніше ніколи не чув, ну окей. Де ці недокоміки почали жорстко жартувати над орієнтацією співака. Він, звичайно, терпів, терпів, але потім зі скандалом пішов з цієї багадільні.
Інтимного.
Був Атлас Вікенд, і ти там поцілувався з чоловіком.
Але і з дівчиною.
І з дівчиною.
І з дівчиною.
Так.
Тобто ти не вирішив.
І з псом. Тупо здурів. Все перецілював. Бомж, поліцейського зловив, охоронця.
Ти так хотів всім відкрити то, що ти не традиційної орієнтації, так?
Пташка летіла, хап.
Всі орієнтації традиційні.
Традиційної. Тобто нема нетрадиційної.
Немає.
Що це?
Я зламав твій мозок достатньо?
Тобто ти, Тарас, виходить, не традиційною чи як?
Традиційної?
Традиційною. Бачите, як ми поважаємо традиції.
Тобто, якщо ти цілуєшся з пацаном, то всі такі, а, то по традиції, то.
Це звичайна орієнтація людини.
Ну, якщо це на весіллі, то так.
Що ви робите на святу вечерю? Печем рибу?
І цілуємося з пацанами. Добре, ні.
Ребят, це хуйня.
Ні, дивись, таке питання. Ти на Атласі зробив камінаут.
Так.
Але правда, що ну, м'яч тоді не вийшов насправді <laughs> за поле.
Це каламбури, люди.
От, я знав, що.
Наступний випадок трапився з українським виконавцем, блогером, музичним критиком <laughs> Ванечки Расселом. Моя улюблена інтерв'юерша Наталя Тур, яка задає гострі питання українським зіркам, почала задавати мені, ну, не гострі, а некоректні питання. Мені не те, що було незручно відповідати на ці питання. Просто справа в тому, що мене ще вибісили в цей вечір.
Тобто я не співак, я виконую пісні, я їх створюю, я їх пишу сам.
Тобто виконувати погано можна, а співати погано не можна.
Що ти вирішила, що я погано виконую?
Ну, так пишуть люди, пишуть, що ти там не потрапляєш в ноти, це ж ти читаєш сам ці коментарі.
Я співаю, в мене свій баритон, я попадаю в ноти, я співаю завжди наживо. Типу, мені дуже шкода, що навіть ти зараз думаєш, що я погано співаю, тому що ти не читала з коментарів. Ну, блядь, це коментарі, які не обосновані. Типу, ти послухай, я виконую, я розважаю публіку.
Саме через таких, як ти, і формується потім в суспільстві така думка, що в Україні немає класних виконавців.
Я через призму позитива подаю людям дуже такі сумні пісні. Якщо ти їх не розумієш, якщо ти читаєш ці коментарі необосновані, без аргументації, ну мені шкода. Мені шкода, що таке враження. Ні, в мене хороша музика.
Тобто ти вважаєш себе гідним виконавцем в українській музиці?
Так, я вважаю себе гідним виконавцем української музики, і хай ці пісні крутяться на Люкс ФМ. Все, гарного вечора тобі.
Гарного вечора.
Продовжуємо з нашим скандальним Люкс ФМ. Під прицілом попала Ліда Лі, де Наталя почала задавати їй питання про алкоголь, про сварку з Монатіком. Давайте ми подивимось і зверніть увагу, да, який знак подала Ліда Лі своїй команді, щоб ті зупинили інтерв'ю.
У мережі останнім часом було дуже багато статей стосовно вашої алкогольної залежності. Хтось сказав, що це правда, хтось сказав, що це був такий піар розігрів перед вашою появою на сцену. Чи правда це, чи неправда?
Правда, те, що ми сьогодні тут для дуже великої і благої місії.
Чи спілкуєтесь ви наразі з Дмитром Монатіком?
Ні.
Чому?
Не знаю. Просто так сталося. Ми розійшлися і більше наші шляхи не перетиналися.
В українському шоу-бізнесі ходили легенди про те, що ваша співпраця зупинилася, про те, що ваша співпраця зупинилася. Чому ми перериваємо зйомку? Щось? Не хочеться далі давати коментарі, так?
Ну, мені просто здається, що ви маєте поговорити з нами про важливе. Мені здається, дуже важливо сьогодні говорити про жінок, правда?
Ну, а тепер давайте подивимось легендарне відео Ірочки Білик.
Зараз, коли передвиборчі перегони вже закінчилися, і коли вже можна відкрито казати про гонорари, скільки заробляли виконавці на передвиборчій кампанії, співаючи за Юлію Тимошенко?
Надо спросить у виконавців.
Ну, ти ж виконавець.
Что я сделаю сейчас?
Зараз Гліб, твій син. Гліб, твій син почав співати пісень.
Ну і нагадаю я, звичайно, про зрадницю Марув, яка в свій час давала концерт в Стереоплазі після скандального нацвідбору, і в неї тоді запитали про Крим, і, ну, що їй залишалось? Звичайно ж, тікати, як вона це зробила.
Під час нацвідбору ти в прямому ефірі відповіла Джамалі, що Крим – це Україна. Потім ти поїхала виступати в Росію.
Хлопці, все, до свидания, спасибо.
Чи запитували тебе там? Чи запитували тебе там про це?
Следующий вопрос.
Ань, чи запитували тебе в Росії, чи Крим?
Все, пока.
Чим це відповідати?
Мій улюблений скандал на інтерв'ю трапився у Емми Антонюк, а саме Іво Бобул. Звичайно, Емма Антонюк у нас не подарунок. Так, в неї є свої там певні принципи, оце фемінізм і так далі. Вона його, звичайно, занадто нарочито транслює. І в них, на жаль, з Іво Бобулом не трапився меч. Давайте подивимось на цю Санта-Барбару.
Об'ясняю тобі, цей досвід, якого у тебе нема. І дай Бог, щоб він був найкоротшим часом. Не треба макати мене в унітаз.
Просто бачите цінність
Я бачу цінність того, що прожив на своїх плечах. Ти бачиш інше, я своє прожив, я тобі про це кажу. А ти мені починаєш говорити про всяку херню.
Цінністю цих інтерв'ю є те, що тут не ображають жінок.
Все, до свидання. Ні, ні. Я не образив жінок, я просто сказав те, що я думаю. Не віриш, вийди на вулицю, спитайся любу дівчину.
Але я впевнена, що їхні відповіді не будуть такі, як ваші.
Все. Все, до свидання. На цьому закінчено. Я не люблю, коли починають філософствувати не туди. До речі, доктор філософії, щоб ви не забули. Не треба показати, що ти розумніше куриці. Бо ти на сьогоднішній день не яєчко.
Пане Іво, чому ви хамите?
Та не хамлю, я тобі правду кажу, ти почнеш мені доказувати, що то не так. Я своє життя, досвід життєвий тобі розповідаю. Це тобі треба буде цікаво, не навпаки, що це не так, а отак.
Але бачите, це ображає половину людства.
Я нікого не образив, я просто сказав свою думку.
Ви зневажливо висловлюєте щодо жінок, і це заборонено в цьому проєкті.
У мене де?
Тут.
Друзі, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, звичайно, пишіть свої коментарі, що ви думаєте стосовно різних ситуацій. І слухайте ось прямо тут мою нову пісню під назвою «Закриті двері» і доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Бувайте!